Так, ідемо оглянемо рибку трошки. Є ось такий хек аргентинка, скумбрія, є різна масляна, лосось 1050, рулет 1000. Ось такий лосось та форель по 900, шматками 800. Є різні ось такі стейки по 850, сібас 450, дорадо 450, судак по 280, сом 250, короп чищений вже по 200. Є різна очищена рибка також тут. От, дивимось далі, країна лосося. От, тут є різні консерви. Хек молочний 145, аргентинка 150. Є філе тилапія 220. От різна також є морожена рибка. Філе окуня 160, морський окунь 250, хек філе 320, креветка 650, ось така тигрова по 550, мідії є. Раків, до речі, немає. Запитувались, немає. Ось такий хек без луски по 140. Масляна 780. Ось тут є ікра різна до Нового року. Подивіться, ціни можете собі приблизити, можливо, де подальше вони. Ось такий слабосолений лосось по 1100 різними шматочками нарізаний. Тунець холодного копчення 1000 гривень, скумбрія 300 і ось холодного копчення 290. Так, також є хвостики лосося по 450, короп по 200, стейки коропа по 250, ось така камбала є по 350, білий амур 270, форель чищена 320, голець є, дорадо, товстолоб 200, судак 280. Досить є великий вибір рибки. От кальмари є по 250, стейки по 850, є філе форелі і сьомги по 900. Ось шматочок лосося по 800. Також є тут жива рибка, голець 280, осетр 550, короп 160, форелька по 280. Ну, тут досить такий гарний вибір рибки. Є для суші, можливо, комусь треба, є рисова локшина, васабі, вермішельки різні, ну, всяка всячина. Є ось ці норі листочки, також соуса є різні. Також можете собі приблизити ціни. Ось такі соуса є.
Є різними шматочками риба тут. Ось такі кусочки по 210, там є 180 грам і по 320 є 300 грам. Також є порізані повакуумовані кусочки такі. Рулет 1000, ось такий трьохколірний, трьохсмаковий. Масляна 780. Ось така рибка різна морожена є. Це все роздрібні ціни. Ви можете це все придбати стільки, скільки вам потрібно. Оселедчик різний. Матіас 160. Скумбрія на дровах по 300 і холодного копчення, і гарячого копчення. Ще ось така рибка є. По 395 є ковбаски ще є ось такі, по 915 рибна товстолоба. Ось така бенкетна скумбрія по 430 і ось така в'ялена, лосось, тунець і масляна по 1500. Ось жива рибка є, голець, форель є різна. І карасики є ось такі по 100 гривень. Голови по 40 гривень є. І різні ось такі закусочки до пива. Тут є різновид різних креветок. Восьминоги є по 450. Ось такі різні шматочки масляної.
40 гривень.
І лосося.
Дайте дрібним, якщо маєте.
Ікри є вже, до речі, дуже-дуже багато. Це, напевно, перед Новим роком є такий вибір ікри. Ось така ікра по 960 більша. Є і менша, і більша. По 300, по 420. Ось така 360, ось ця по 400, ось така по 1900 більша.